Всім доброго дня. Сьогодні трошки поспілкуємося про рекрутинг. Да, ми вже неодноразово розповідали, як краще це все зробити, але все ж таки нагадаємо, да, вам, нашим глядачам, як це все, весь процес відбувається. Ну, взагалі, що таке у нас рекрутинг? Це процес підбору персоналу для цивільних, для військових, для інших організацій. В Збройних силах це підбір громадян України або громадян інших держав, або осіб без громадянства на посади рядового, сержантського або офіцерського складу. Процеси рекрутингу в Збройних силах України щоденно у нас вдосконалюються, розширюються. Якщо колись ми починали з того, що це було тільки в районних територіальних центрах комплектування, раніше це, да, в військкоматах проводилися ці процеси, але зараз ми вже, ну не ми, керівництво Збройних сил ці процеси вдосконалює. Як можна долучитися до Збройних сил України, да, як можна взяти письмову згоду або рекомендаційного листа? Ну, перше, це на сайтах пошуку роботи LobbyX, Work точка U A. Зараз там розміщується більше десяти тисяч вакансій від різних військових частин, підрозділів. От ви можете зайти, там є контактні дані, зв'язатися з рекрутерами і поспілкуватися з ними, вам вже дають письмову згоду, ну і далі вже сам процес відбору буде проходити. Наступне – це центри рекрутингу української армії, які були створені на базі ЦНАПів. Ну, для статистики, ну, приведу вам інформацію. Да, вони у нас були створені не так давно, трошечки більше, ніж півроку назад, але вже станом на сьогодні отримали консультацію в центрах рекрутингу двадцять три тисячі п'ятсот дев'яносто шість відвідувачів, з них п'ять тисяч сімсот дев'яносто сім кандидатів вже розпочали процес підбору позицій та оформлення на службу в силах оборони. Тобто це така вже немаленька цифра, тобто ви розумієте, да, у нас бригада, ну, складова чотири з половиною тисячі або більше, тобто вже п'ять тисяч сімсот, це вже набрало цілу нову бригаду. От. Ну і по статистиці Харківський регіон в цьому плані лідує. Тобто у нас з цього, цієї кількості людей Харківська область шістнадцять цілих сім відсотків людей відібрала. Ну, зараз в Україні у нас працює сорок чотири центри рекрутингу. От. Ну і відкрито теж більше десяти тисяч вакансій. Ну, згідно статистики, знову ж таки, найпопулярніші позиції, ну, за якими звертаються люди, це у нас водії, оператори Б П Л А, штабні працівники та медичний персонал. Це стосовно цих центрів рекрутингу. Наступне, це в нас, так сказати, прямий рекрутинг до військових частин. З п'ятого жовтня у нас запрацювала нова, нова програма рекрутингу, тобто людина може самостійно мобілізуватися до військової частини. Що для цього потрібно? Ну, потрібно, знову ж таки, це поспілкуватися з представниками військових частин або з командуванням, да, цих військових частин, отримати письмову згоду, рекомендаційний лист, написати відповідну заяву. Далі військова частина направляє цю копію вашого, ну, вашої заяви, направлення на В Л К до районного територіального центру комплектування, при якому ви будете проходити медичну комісію. Щоб ви всі розуміли, це не буде мобілізація, вас не забирають там десь, ви проход... Тобто у нас офіційними каналами в Р Т Ц К потрапляє ця Ну, ця, ця ваша заява, і це офіційне направлення, де буде вказано, що ви проходите медичну комісію виключно для цієї військової частини. Після проходження медичного огляду, це, ну, на це вам дається не більше тижня, ви з цим медичним оглядом, довідкою В Л К вже направляєтеся до військової частини, де вас вже, на, на вас будуть підготовлені документи, ну і буде сам цей процес мобілізації вас безпосередньо до військової частини. Але хотів би одразу зауважити, да, у нас просто є люди, які думають, що це, ну, можна отримати цей лист і потім ще ходити місяць, два, три. На це вам дається лише один тиждень. Після одного тижня це все анулюється, ну і вас вже можуть, скажімо так, зустріти з повісткою районного територіального центру комплектування. Значить, це є мобілізація, це не є контракт. Тобто на контракт це, ну, трошечки інша ця вся буде процедура проходити. Значить, можна мобілізуватися буде як солдатам, сержантам, так і офіцерам. Ось це стосовно цього питання. Значить, наступне, це у нас, як можна ще, да, у нас потрапити до Збройних сил, це центри рекрутингу. Збройними силами при кожному виді військ і деяких родах вже створені окремі центри рекрутингу. Для сухопутних військ це перший центр рекрутингу сухопутних військ Збройних сил України, а також є у нас програма відбору та підготовки DroneForce, да, які у нас готовлять за фахом операторів Б П Л А. Значить, які створені, ну, на базі вже, точніше так, у нас був створений новий рід військ, це у нас системи безпілот, ну, точніше, сили безпілотних систем, і спеціально для цього, ну, для, для цього ріду військ вже було створений цей навчальний центр DroneForce. От, тобто ці два центри можуть залучатися у нас люди, які бажають проходити військову службу у військових частинах сухопутних військ. Потім наступне, це у нас третій центр рекрутингу військово-морських сил. В цей центр залучає фахівців, які бажають проходити службу у морській піхоті, у флоті, да, ну, або сухопутних компонентах військово-морських сил, або морській авіації. І є у нас ще четвертий центр рекрутингу сил територіальної оборони, який комплектує виключно військові частини сил територіальної оборони. Також, я думаю, ну, вже всі бачили, да, що у нас зміни були до закону про військову службу в Збройних силах України іноземців або громадянам без громадянства. І, ну, я думаю, найближчим часом буде створений центр рекрутингу з прийому іноземців та осіб без громадянства. Тобто люди, які на законних підставах перебувають в Україні або виявили бажання проходити військову службу, можуть звернутися до цього центру, де вже, ну, фахові спеціалісти проведуть деякі, ну, деякий відбір, і вже після цього вже, ну, людина буде проходити всі інші, скажімо так, ну, інші Відбір це професійно-психологічний, В Л К там і все інше. Це стосовно у нас центрів рекрутингу. А і також ви можете звернутися до районних територіальних центрів комплектування. Тобто у нас ми продовжуємо проводити відбір, пропонувати посади. У нас є, ну, працюють представники мобільних груп, тобто все як раніше і було. Тобто у нас просто розширився, да, діапазон, де людина може отримати якісь консультації або, ну, скажімо, направлення для проходження військової служби. Стосовно контрактів, щоб всі не розуміли, у нас є контракти на три роки, на п'ять років до закінчення воєнного стану. Для молоді від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років у нас передбачений контракт на один рік. Просто щоб, ну, всі розуміли, да, що у нас війна буде надовго і не потрібно думати, що це вас омине. Краще, я думаю, вже вибрати свій шлях, вибрати військову частину, підрозділ, спеціальність, по якій ви будете проходити військову службу. Після першого контракту, це для молоді, да, більше, скажімо так, ви зможете вступити до вищих військових навчальних закладів, отримати військове звання лейтенанта і проходити службу вже на офіцерських посадах. От, тобто людина, яка хоче долучитися до Збройних сил, в неї є всі, всі шанси зараз отримати бажане, ну, тому всіх запрошуємо, будь ласка, вибір тільки за вами. Дякую.
Пане Олеже, дякую за надану інформацію. Якщо є питання від журналістів.
Правильно ви сказали, це Харківський регіон, а шістнадцять і сім.
Це від загальної кількості людей, які звернулися до цих от центрів комплектування української армії. Тобто це із цифри двадцять три тисячі п'ятсот дев'яносто шість відвідувачів, да, це шістнадцять цілих сім десятих відсотка, це саме Харків, Харківська область.
А є абсолютне число, тобто скільки це от шістнадцять і сім? А...
Чесно, не підводили, це просто взяли статистику, да, з цих, ну, то, що нам надали інформацію. Тобто, ну, я думаю, ви зможете там шістнадцять, ну, врахувати на калькуляторі цю всю цифру.
Скажіть, будь ласка, це стосується саме громадян, які мають місце реєстрації в Харківській області, чи
Це які звернулися саме до центрів комплектування української армії, ну, які у нас в Харкові розміщені. Тобто це у нас два ЦНАПи. Це, ну, не будемо називати ці адреси, ця інформація у нас є в загальному доступі, це, це іменно за ці йдуть.
І знову ж таки, ви казали, там розріз, розріз такий загальноукраїнський про посади і про все інше. Чи не могли б ви розказати, які саме для Харківщини найбільш затребувані посади? Тобто ось ці п'ятнадцять і сім відсотків, вони е, найчастіше що обирають для себе?
Я вам скажу так, це оператори Б П Л А, тому що це, скажімо так, нова, новий рід військ, тому всі хочуть. Далі це медичні працівники, це водії. От, ну, понятно, що трошечки менше у нас там іде в піхоту чи якісь інші. Знову ж таки, пропонують спеціальності в залежності від того, Яка у людини освіта? Якщо в неї професійна спеціальна освіта, да, є там права тракториста або водія, понятно, що йому будуть пропонувати перш за все ті спеціальності, де механік-водій там, чи якісь інші, ну, механік-водій там Б Т Р, чи просто водій вантажівки якоїсь. От, на це, ну, перше за все звертають увагу. Якщо у людини всього-навсього, ну, середня освіта, ну, повна загальна середня або неповна, то будуть пропонувати, скажімо так, просто в Збройних силах є спеціальності, які можна комплектувати в залежності від освіти. Тобто ми не можемо, да, людину, яка не має якоїсь фахової освіти, направити на спеціальність, де потрібні якісь технічні знання будуть. Так само людина, яка має вище, вищу освіту, да, ну, скажімо так, юрист, да, навіщо йому ну, займатися тою роботою, де він буде, ну, скажімо так, менш востребований в цій ситуації. Тобто, ну, в залежності від фаху, від досвіду, яка людина має в цивільному житті, вже будуть йому пропонувати, що, ну, якісь посади у Збройних силах.
І, а скажіть, будь ласка, це за який період оці
Це з моменту створення цих центрів. Тобто, ну, десь, десь півроку.
за півроку? А, і скажіть, будь ласка, прямий рекрутинг, ви сказали, з п'ятого жовтня це дія.
Так.
Знову ж таки, якщо брати Харківщину, які результати цього прямого рекрутингу, ну, з того, що
Ми поки що не можемо зробити висновки, тому що він, ну, тільки місяць існує, і знову ж таки ці висновки будуть робити на рівні командування сухопутних військ або Генерального штабу. Тобто ми таких цифр не маємо, скільки звернулося до якихось окремих військових частин в цьому плані.
Із цих звернень е, жінок. Скільки жінок долучається до війська таким способом?
Ну, стосовно кількості жінок, які взагалі звертаються, ну, я можу вам тільки сказати до центрів комплектування, да, до наших районних або обласного. За ці центри ми такої статистики, на жаль, не маємо, тому що, знову ж таки, це у нас є, ця інформація є тільки у вищих штабах. От, ну, а якщо сказати за, за районні Т Ц К, то, ну, десь десять відсотків, десять-п'ятнадцять відсотків в залежності від місяця, в залежності від того, на які посади, ну, жінки бажають у нас, ну, де проходити службу. Взагалі це у нас медичні спеціальності, діловоди, є дівчата, які хочуть на стрілка піти. Дуже багато дівчат у нас звертається з військових частин повітряних сил на планшетистів. Ну, такі от посади є у нас. Це стосовно Харкова.
Дякую, до побачення.
Дякуємо.